Привіт глядачам каналу. Сьогодні на огляді така саморобка. Називається вальці. Призначені для гнуття листового металу в труби потрібних діаметрів. По конструкції основна рама виготовлена з 8 швелера, на яку у нас на таких квадратних корпусах закріплені дві труби, стоять підшипники 308, верхня труба йде притискна. Тут у нас знаходяться підшипники, не пам'ятаю, який там номер, але підшипники двохрядні плаваючі. Чому двохрядні? А для того, щоб тут можна було на йому ще гнути не тільки труби циліндричні, а пробувати гнути конуса. Що таке схоже, як там, наприклад, на циклони чи на коли виготовляють там груші гравітаційних бетонозмішувачів. Далі труби у нас мали початковий діаметр 90 мм, всі три штуки. Товщина стінки була 10 мм. Ці труби були проточувалися для того, щоб вирівняти їх, тому що вони трошки мали певні нерівності. Ці труби у нас я проточував десь порядка по 2 мм, можливо навіть до 3. Робив я вже цього станочка доволі дуже давно, більше року назад я починав його. Далі цю трубу трохи більше проточував, тому що вона була кривувата. Я її і різав трохи, прорізав в трьох місцях, і молотом пробував вирівнювати. Не зовсім то вдалося, і, можливо, навіть і проточилася вона в цьому місці навіть і товщиною до 6 мм. Далі розраховувався станочок для того, щоб гнути максимальний листовий метал 6 мм, але шириною 40-45 см. Якщо там двійку чи трійку, сюди вільно поміститься листовий шириною метр, тому що труби довжиною йдуть метр 10, щоб був відповідно по боках залишався трохи відповідний запас. Далі стоїть станочок у нас на ці вальці стоять у нас на трубі. Ніжки виконані з профільної труби 40 на 20, товщина стінки 2 мм. Обов'язково на всіх стійках п'ятачки, в яких є отвори для його кріплення до підлоги, щоб він в процесі роботи не перекинувся. Привід Електродвигун 0,75 кВт, 1340 обертів. Працювати буде в трьохфазній мережі. Стосовно двигуна є певні такі невеличкі підозри в тому, чи то він справиться з цим виконанням цієї роботи. Не справиться, будемо шукати йому якусь відповідну заміну. Але процес роботи покаже. Далі редуктор RCN 80 з передаточним відношенням 1 до 20. У нас зверху є дві одинакові зірочки. Знизу зірочка на 1, напевно, то зуб більше. Цеп є, знаходиться вже у нас тут. Далі притискається верхній вал, ой, не вал, а труба. Так, притискна буде за рахунок таких винтів двох з трапеціїдальною різьбою. Тут знаходиться у нас плаваюча товстостінна опорна шайба і обов'язково опорний підшипник для того, щоб можна було здійснювати легше було крутити, коли буде здійснюватися притискання, як з однієї сторони, так і з іншої. Не вистачає тільки ще пускової станції з кабелем. Це все допрацюю трохи пізніше. Пусковий магнітний пускач є, але немає катушки. Допрацюю трошки з цим пізніше. Далі. Якщо вам відео сподобалося, не забуваємо, ставимо вподобайку, коментуємо. Можливо, хтось задумався собі над чимось подібним і будуть виникати якісь питання. Якщо зможу дати вам відповідь, що мається на увазі зможу, дивлячись, які запитання будуть, то обов'язково поділюся з вами відповіддю. Якщо станочок буде десь задіюватися в роботі, обов'язково зніму, покажу, як він буде працювати. Такі плани, звісно, плани навесні його пофарбувати, для того, відповідний колір, щоб він мав трошки більш кращий вигляд. Але це тільки поки що плани. Як воно буде далі, буде видно. Якщо ситуація на нинішній час в країні доволі напружена. Добре, до наступних відео. З цим я допрацюю. І потім на черзі буде ще одне допрацювання, якщо я з ним встигну допрацювати. До зустрічі!